Урочище Вишня, ресторан найбільший по всім, по всій Буковелі, футбольний клуб, який є у Буковелі. Фото різних футболістів декількох років. Щось Лобановський молодий. Весь потолок у футболках усіх футболістів, які тут були. Дуже приємна атмосфера, дуже смачно годують. Привітні, добрі люди, господарі. Сніданок включений у проживання. Потолок увесь увішаний шарфами, футболками. Скільки кубків ось багато. Дуже гарний клуб, столи ось дивіться які. Є навіть суддівська кімната. Якщо ви заїхали відпочивати з маленькими дітками, для них є спеціальні столики. Дуже гарно, красиво. Хто буде в Буковелі, заходьте в цей клуб, ресторан, готель, проживайте. Вам сподобається.